Так, Краматорськ дивимось. Краматорськ. З першого по дев'яте. Обстріли, руйнування. Важка ситуація, але, але до Краматорська не дійдуть, не переживайте. Так, Краматорськ, Покровськ. Покровськ. Прям обстріли. Обстріли. До Покровська не доходять. Покровськ залишається українським, так що не переживайте. Але обстріли Покровська будуть. І руйнування саме, бачите, руйнування. Руйнування інфраструктури і тут жертви, на жаль. Костянтинівка. Костянтинівка, да? Ні, тут... Ні, тут все добре. Можуть бути якісь обстріли, але хлопці готові. Тобто до захисту Костянтинівки всі готові. Ну, от такий розклад у нас вийшов. Дякую вам. І пам'ятайте, що це з першого по дев'яте. Дякую вам дуже. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і всього вам найкращого.